Вівторок, одинадцяте червня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує атакувати області дронами та артилерією. Як долає дефіцит електроенергії українська столиця? Десять спортсменів з Дніпропетровщини вибороли путівку на Олімпіаду в Парижі. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо, не перемикайте. Ввечері ворог бив дронами камікадзе та артилерією по Нікополю і Марганецькій громаді. Вранці знову атакував райцентр. Там пошкоджені інфраструктурний об'єкт, три приватні будинки і господарська споруда. Як стало відомо, за уточненою інформацією, у Нікополі росіяни поранили вісімдесятисемирічну жінку. У неї множинні осколкові ураження, госпіталізована у стані середньої тяжкості. Мешканка постраждала під час артобстрілу міста. Ворожі снаряди потрощили приватні будинки, господарські споруди, парники. Зачепило лінію електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. Втрати Росії у війні в Україні за останню добу становлять одну тисячу сто окупантів, один літак, двадцять три танки, тридцять дві бойові броньовані машини, сорок шість артилерійських систем. Загалом, із початку повномасштабного вторгнення агресор втратив понад п'ятсот двадцять тисяч вісімсот п'ятдесят солдатів, вісімсот сорок п'ять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят дев'ять літаків, одинадцять тисяч двадцять три безпілотники, двадцять вісім кораблів, дві тисячі двісті сімдесят вісім крилатих ракет. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Сьогодні у Берліні розпочалася конференція з відновлення України Ukraine Recovery Conference за участі президента України Володимира Зеленського та канцлера Федеративної Республіки Німеччина Олафа Шольца. Участь у дводенному заході беруть понад дві тисячі політиків, дипломатів, представників бізнесу, муніципалітетів, громадянського суспільства із різних країн. Спектр питань, які будуть обговорені, охоплює такі сфери, як енергетика, людський капітал, ментальне здоров'я, культурна спадщина та багато інших. На полях конференції планується підписати кілька документів. Окрім участі в конференції, президент України Володимир Зеленський проведе окремі зустрічі зі своїм німецьким візаві Франком Вальтером Штайнмаєром, президенткою Бундестагу Бербель Бас і главою уряду Ф Р Н Олафом Шольцом. Український лідер також виступить у німецькому парламенті та відвідає базу Бундесверу, де проходять навчання воїни Збройних сил України.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Щодня медики основної госпітальної бази області рятують життя наших захисників. Микола родом із Тернопільської області. З дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем захищати українські землі від окупантів, служив на флоті. І з початком повномасштабної війни разом зі старшим сином став на захист України. Поранення отримав під час бою біля Часового Яру. Рятувати пораненого доправили до Дніпра. Про порятунок іще одного із наших героїв дивіться у сюжеті моєї колеги-журналістки Вікторії Галки.
Микола артилеріст під час бою отримав важке поранення руки, уламок в правому оці, опіки обличчя, вибухом пошкоджено правий ліктьовий суглоб, артерію та нерв. Микола пригадує, як все сталося.
Я й толком не зрозумів. Це просто коли вже спишка, коли вже тобі все помутніло і мене просто закинуло в бліндаж. Я почув, що пече, пече лице, бо лице було впечене, і рука була, рука, ну, ще, ще не все. Що просто пече, дуже пекуча біль, те, що я зрозумів. Ну, болі, і що побачив, що з руки тече кров. То, що прив'язали зразу, там з нами був медбрат, він зразу зробив прив'язку, все. Ну, і звідти вже на евак, в Дружківку, в Дружківці зробили рентген, все зробили і по можливості витягнули все, що було.
Найбільше медиків хвилював порятунок руки. Миколі загрожувала ампутація. Лікарі вчасно і професійно зробили свою справу.
Все зробив вчасно. І ми знаємо, що коли відриваються нерви, перебиваються великі судини, на жаль, кінець один. Ампутація, ампутація, далі протез, далі невизначена ситуація, що буде з рухами. Микола зробив все вчасно. Лікарі зберегли, зберегли руку, тому що нерв пошкоджений, ліктьовий, великі судини пошкоджені, робили анастомози, кров своєчасно перелили, і це дало змогу врятувати кінцівку.
Так, дякувати, дякувати хлопцям.
Випадок надскладний. Операція тривала чотири години. Судини зшивали під мікроскопом. Нейрохірурги, травматологи та судинні хірурги зробили, вважалося б, неможливе.
Операція була на, розбита на декілька етапів. Перше, це обов'язково відмити, відчистити, так звана первинна хірургічна обробка була виконана. І вже коли ми бачили, що м'які тканини, вони живі, що вони не будуть далі некротизуватись. Тоді вже другим етапом у нас було це відновлення судин, це ліктьової артерії, відновлення ліктьового нерву. Це вже велике досягнення, то що в нього відновилось кровообіг, відновилось кровопостачання, відновився нерв після пластики.
Після успішних операцій все пішло на лад, руку врятували. Попереду реабілітація, щоб можна було відновити рух пальців. Проте Микола не збирається довго лежати по госпіталях, налаштований повертатися до своєї артилерійської бригади.
Основна робота хірургів, які своєчасно почистили весь цей сустав, зробили анастомози сосудисті. Закінчено. Сьогодні розробляти, проводити реабілітацію, відновлюватися і жити мирним життям, що ми бажаємо.
Ні. Анатолійович, мирним так, але поки ми не закінчимо, не вичистимо, то нечисть звідси не, не виб'ємо. До мирного життя ми не маємо часу.
Ну, тільки після лікарських, лікарських угод. Добре?
Найбільше Микола переживає за свого старшого сина, який зараз на передовій. Обидва служать в одній бригаді.
Він по цій спеціальності, ну, в нього була своя спеціальність, він безпілотник. І зараз ми так працюємо. Зараз він мої очі. Він коригує, наводить вогонь, і ми відпрацьовуємо туди, де потрібно.
Тож військовий налаштований повертатися на передову до своїх побратимів і бити ворога до повної перемоги України. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D один.
За два роки з початку повномасштабного вторгнення Росія скоїла п'ятсот шістдесят сім злочинів проти працівників мас-медіа в Україні. У російському полоні досі перебувають двадцять дев'ять українських цивільних журналістів та чотири медійники, які воювали в лавах Збройних сил України. Саме представники цієї відповідальної та надзвичайно важливої професії сьогодні доносять до усього світу правду війни, правду про нашу боротьбу та героїзм наших воїнів. Адже військові надійно боронять країну, а журналісти тримають інформаційний фронт.
Нацгвардійці тридцять першої бригади імені генерал-майора Олександра Радієвського зустрілися з медійниками Дніпра та області. Полковник Євген Шульга від усіх військових щиро подякував журналістам за плідну співпрацю, за вибір і чесну професійну роботу.
Хочу від особового складу тридцять першої бригади привітати з Днем журналіста України тих людей, які на сьогоднішній день допомагають бригаді, висвітлюють ту інформацію, ту роботу, яку на сьогоднішній день важку роблять наші хлопці. На сьогоднішній день у нас повністю є комунікація з журналістами міста Дніпра, Дніпропетровської області, взагалі всієї України. Ми їм дуже дякуємо за нашу співпрацю і за нашу дружбу.
Насамкінець традиційне фото на пам'ять з усіма учасниками святкового дійства. Є, користуючись нагодою, перемовини про подальшу співпрацю та ефіри із військовими. Нас не подолати. Україна переможе, а наші журналісти обов'язково про це напишуть та знімуть репортажі. Ольга Ховріч, Андрій Міронюк. Новини Д один.
Через російські атаки в українській енергосистемі зберігається дефіцит потужностей. Діють ліміти на споживання електрики, погодинні та аварійні відключення. Нестача енергії відчутна і в Києві. Детальніше про те, як живе столиця в умовах нестачі електроенергії та графіків відключень, розповість наш власний кореспондент Володимир Баров.
Україна продовжує жити в режимі погодинних графіків відключень електрики. Причина її дефіциту – російські ракетні та дронові атаки. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, на сьогодні пошкоджено сімдесят три відсотки українських електростанцій, які генерували дев'ять гігават потужностей. В Києві теж активно діють графіки відключень. В окремих районах столиці світла немає по десять-дванадцять годин за день загалом. Енергетики закликають не користуватись кондиціонерами, вимикати зовнішню рекламу та освітлення, які збільшують навантаження на систему. В уряді обіцяють переглянути існуючі ліміти на користь споживачів з врахуванням потреб критичної інфраструктури. Але поки що графіки відключень залишаються жорсткими. Це створює багато перешкод як в побуті, так і для роботи. Пропоную послухати пряму мову киян про те, як вони адаптувались до цієї ситуації.
Для роботи дуже важко, тому що інтернет нестабільний. Е, Дома можна прилаштуватися, тому що в мене не все на електриці, але ну, важко. Те, що нестабільне відключення, це дуже, м, дуже недобре. Якщо це було б стабільніше, було б за графіками, то якби людям краще пристосуватися.
Хотілося б, щоб відключення були за графіком, для того, щоб розуміти дійсно, коли включати пральну машинку або готувати. Коли є сформований графік, це набагато легше. Як всі павербанки, зарядні станції, тому виживаємо як можемо. Ми вже готові морально до цієї ситуації.
Ми звикли. Нічого страшного, аби не було гірше. Ні, ну, звичайно, трошки якби не, незручно, але ми переживаємо це.
Як ви чули, кияни пристосувались до графіків відключень електроенергії. В свою чергу фахівці Міненерго обіцяють збалансувати систему за рахунок ремонту пошкоджених потужностей та імпорту електроенергії в обсязі двадцять дев'ять тисяч дев'яносто п'ять мегаватт-годин. Проте вони закликають все одно заощаджувати електроенергію, особливо в пікові години.
Дніпропетровщина отримала ще дев'яносто шість тисяч нових підручників. Вони для п'ятих та сьомих класів, придбані державним коштом. Найбільше книжок із зарубіжної літератури та алгебри, також з української, англійської та німецької мов, хімії, географії, біології та інформатики. Нові підручники вже передають громадам області, вони розподілять їх між навчальними закладами. Цьогоріч область вже отримала двісті тисяч підручників, очікують отримати ще півмільйона примірників. До резонансних подій. Два юнаки відпочивали на Ломівському пляжі. Вони плавали у річці. За попередніми даними, коли підлітки повертались на берег, сімнадцятирічному хлопцю стало погано. Його друг намагався допомогти, а потім почав звати людей. Юнака дістали з води, медики провели реанімаційні дії та доставили його до лікарні. На жаль, врятувати потерпілого не вдалося. За фактом нещасного випадку відкрито кримінальне провадження. Рятувальники вкотре нагадують: дотримуйтеся правил поведінки на воді. У Кам'янському районі поліцейські затримали чоловіка за підпал будинку сусіда. У такий спосіб підозрюваний вирішив помститися знайомому. Поліцейські встановили, що між чоловіками раніше виник конфлікт. Зловмисник прийшов до будинку потерпілого, облив зовнішнє підвіконня і вікно бензином та підпалив. Після скоєного втік. Господарям вдалося загасити пожежу. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Оперативники Кам'янського районного управління поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий житель Кам'янського району. За погодженням із Жовтоводською окружною прокуратурою фігуранту повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Новини спорту далі. Спортсменки з Дніпропетровщини здобули ще одну ліцензію на літні Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Путівку до Парижу отримали тридцятиоднорічні тенісистки Надія та Людмила Кіченок. Сестри виступатимуть у парному розряді. Для них це буде третя олімпіада. Як стало відомо, від регіону на головні змагання чотириріччя поїдуть десять спортсменів. Серед них плавці Олександр Желтяков і Денис Кисіль, дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко, легкоатлети Михайло Кохан, Ярослава Магучих, Анна Рижикова. А ще представники академічного веслування Анастасія Коженкова і кульової стрільби Денис Кушніров. Наступне відео ми отримали від наших телеглядачів. На дачній садибі поблизу Дніпра вони знайшли жовто-блакитну ящірку. Ящірки в таких кольорах справді існують в природі. Це зелена ящірка, яка занесена до Червоної книги України як вразливий вид, а називають її зеленим дракончиком. Господарі виявилися гостинними і залишили ящірку гостювати у себе на ділянці. Нагадаю, якщо ви маєте цікаві відео, надсилайте нам, і ми поділимося ними із іншими телеглядачами.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, одинадцяте червня. Хмарна погода протримається у Дніпрі весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до тридцяти одного градусів тепла, вітер південний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському весь день буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря від вісімнадцяти до тридцяти одного градусів з позначкою плюс. Хмари у Марганці сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Без опадів. Температура повітря від двадцяти до тридцяти двох градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах у цілому погода очікується хмарна. Лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до тридцяти чотирьох градусів тепла. Народний прогноз погоди. У минулі часи в цей день спостерігали за горобцями, якщо вони веселі, рухливі, забіякуваті, на хорошу погоду. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик. До зустрічі!